Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Ну, я трішки починаю губитися, якщо чесно, говорив чи не говорив. Була ж уже історія про те, що Трамп нібито говорив таки з Путіним телефоном, хоча Кремль це заперечував. Ну, тепер ніби це не підтверджує сам Трамп, але головне інше. Трамп каже, що готовий зустрітися, що американці над цим працюють, але він починає з того, що Путін хоче зустрітися, і ми над цим працюємо.
Ну, ми бачимо, що риторика змінюється. Нагадаю нашим глядачам, але я думаю, що вони і так гарно пам'ятають, що він, має на увазі Трамп, казав, що він зателефонує Путіну.
Угу.
А тепер вже змінилася риторика, він бачить, що Путін хоче цієї зустрічі, тому над нею працює. Я впевнений, що ще буде декілька таких моментів, про які Трамп буде говорити, про спілкування з Путіним, але дуже важливо, щоб була збережена логіка, про яку говорив Зеленський, що спочатку має бути зустріч з ним, бажано ще й з європейцями, а вже потім з Путіним. І тут десь прослідковується, ну, один із сценаріїв, можливо, я помиляюся, але все одно скажу, що Трамп буде говорити з Путіним тоді, коли це може буде закінчитись якоюсь угодою. Тобто це не послідовність, що він буде перше перед Україною, а от тоді, коли вже він зможе продати це як успіх, я маю на увазі Трампа. Поки що видається так, але ж ми знаємо, що Трамп – це як погода зараз в Києві, да? Сьогодні там сонце, завтра сніг, так і у нього. Вони думки змінюються одна одну, і ми ще почуємо багато варіантів. Але те, що він хоче говорити з Путіном, це не має лякати українців однозначно, тому що тут нічого дивного немає. У Трампа є одна така фішка, він вважає, що якщо з кимсь говорить або не говорить, як це робив Байден, то будуть проблеми.
Угу.
Якщо говорить, проблем не буде. Ну, я думаю, що Путін йому розвіє цю фантазію дуже швидко. Але поки він живе в цих ілюзіях, що з Путіним треба говорити, можна говорити, і головне, можна отримати результат.
Угу. Пане Олеже, ну от тут я хочу відзначити і українське МЗС. Цікаво стежити, як от прям за американськими лекалами, ну я маю на увазі тут швидше не приклад, а такий ну, школу комунікації, як працюють зараз українські комунікаційники, українські речники на запитання українських журналістів. Речник МЗСу каже, чи правда на запитання, чи правда, що збирається Трамп зустрічатися із Путіним? А український речник відповідає, ми працюємо над тим, щоб Трамп зустрівся із українським президентом. Ну от, правда, повна вичерпна відповідь. Але на загал, от нам зараз теж треба трішки переосмислювати, нам, я маю на увазі, от звичайним громадянам, які дивляться, слухають, як я, для того, щоб, ну не знаю, робити правильні оцінки, не хвилюватися більше необхідного. А ми завжди чули, що ніколи про Україну без України. Трамп і Путін будуть говорити про Україну. Однозначно. І виходить, в якийсь момент вони будуть говорити без України. Це правильно чи не дуже? Чи просто це така нова сторінка історії, яка просто змінює правила і старі принципи вже не працюють?
Ну, я дотримуюсь цієї логіки, про яку я тільки що казав, що спочатку, якщо беремо сценарій, якщо з нами і з Європою поговорять перед Путіним, то це вже про Україну не без України. Да?
Угу.
І це логічно насправді, да? Тому що як би нам не подобалося, але Трамп з Путіним буде говорити. Головне про що? І тут же ж ми бачимо, що Путін хоче говорити не тільки про Україну без України. Він хоче говорити про Європу, про весь світ без всього світу, навіть без Китаю. Він хоче говорити напряму з Трампом, щоб у нього є теж ілюзія, що з Трампом можна домовитися і світ поділити навпіл, так як було раніше. Ну, умовно, Ялта-2 якась така відбувається, що тобі все решта, Захід, а мені віддай частину Європи, ну і пострадянський простір. У нього така мрія є, але чи піде на це Трамп, я сумніваюсь. Тому що ми бачимо, що Трамп теж має дуже потужні амбіції насправді. І йому потрібен успіх, і йому не потрібен новий Афганістан. Я ні в якому разі не порівнюю нас з Афганістаном, але це те, що говорять і в Америці, про те, що у Байдена був такий факап дуже серйозний, це Афганістан. Але забувають трошки, що його то починав Трамп.
Пане Олеже, от власне на цьому я хотів заакцентувати увагу. Є ж такі моменти, не знаю, фантомних болей або травм власних. Я не знаю, чи в чомусь недопрацьованих, чи правильних або неправильних рішень. Мабуть, я з нинішньої позиції ще не можу цього оцінити до кінця, але в будь-якому разі дійсно підготовка виведення рішення про виведення військ із Афганістану – це було рішення ще Трампа. Його вже реалізували в каденцію, тобто воно завершилося, фактично відбулося в каденцію Байдена на самому початку, і політично це намагаються зробити провалом Байдена, але рішення і підготовка було рішенням Трампа. І відповідно це ставить питання, чи Трамп завжди здатний ухвалювати правильні рішення, чи Трамп здатний говорити із Путіним. Ми пам'ятаємо, як він говорив із Путіним у Гельсінкі, і він не виглядав ну, аж надто переконливим, аж надто, ну, не знаю, суворим. Він не був альфа-самцем, яким він хоче себе подати поруч із Путіним.
Ну, знаєте, я, можливо, україноцентрично на це питання відповім. В Хельсінкі був інший Трамп і інший Путін, насправді. Зараз картинка змінилася. Трамп абсолютний переможець в Сполучених Штатах, він так вважає. Він є володарем світу. Навіть його оточення, як Маск, вони вважають, що Марс – це так, просто якась єрунда, треба спочатку Землю заселити, так як вони хочуть, а потім уже йти в космос. Да? Тобто ми бачимо ейфорію.
Це як у боксера, який переміг, і він є чемпіоном світу, і вже немає інших. Ще не наросли ті, хто його будуть викидати за ринг. Да?
Угу.
А Путін – це той, хто промахнувся. І не один раз. І вліз в дуже велику халепу. Так, він зберігає обличчя, його так гарно вчили, що в будь-якій ситуації складній посміхатися і бути впевненим в собі. Але це ж не так. І отут заходять два інших політика, які вони раніше зустрічалися, це були одні зустрічі.
Угу.
А тут зайде альфа-самець світового масштабу, я думаю. Да? І Путін не виглядає як альфа-самець другого плану. Да? Тому я вважаю, що це може бути цікава зустріч, і вона може бути несподіваною для Путіна насправді.
Про що і як можуть говорити? Або давайте ще от так здалеку зайдемо. Часові межі. Всі дуже довго багато говорили про результат виборів, про інавгурацію, про 20 січня. І, здається, до 20 січня от в цю дату, в цю точку сходиться ну просто безліч якихось проблем. Наступ на Курщині новий український, там зусилля, росіяни намагаються максимум досягти до 20 січня, президент українські міжнародні зустрічі намагається до 20 січня провести, купа якихось нарад, Келлог відкладає на після 20 січня свій візит до України і так далі, і так далі. Отже, це важливий такий момент, важливий момент інавгурації. От з того, що навколо інавгурації відбувається, говорять, ну, яке це кидає світло, скажімо так, на наші перспективи. Припустимо, китайська частина, так? Трамп каже, що він говорить із китайцями, говорить із Сі. Разом з тим, він Сі запросив на інавгурацію, а Сі заявляє, що не приїде і пришле когось іншого, високого чиновника. Зрозуміло, що в їхній структурі кожен інший чиновник – це, ну, майже неважливо порівняно з Сі Цзіньпіном. Але от яке це світло кидає взагалі на перспективу? Чим буде займатися Трамп? Сі буде зговірливим чи не буде? Чи буде допомагати там стояти поруч із Росією, скажімо так, в цьому контексті, чи ні?
Дивіться, по-перше, те, що до 20-го числа треба багато чого встигнути зробити, це, я думаю, закономірно, тому що всі хотіли в цій каламутній воді максимально наловити собі такої потужної риби, щоб потім з нею піти до Трампа і сказати: дивіться, в мене ось оце, а в мене ось оце, давайте, я сильніший, я сильніший. Ми вже там переглянули своє бачення в НАТО, хоча я бачу, що не дуже вони сильно переглядають. Да? Тобто Це ілюзія насправді, як на мене, була, що до 20 числа, якщо встигнуть, то потім ситуація кардинально зміниться. Вона перейде в ще більшу зону турбулентності. І чому? Тому що, наприклад, коли ми зараз слухаємо Трампа, обраного президента, да?
Угу.
У кого є волосся, стає дибки, да? У кого воно довге, стає сідим. А це тільки від цих заяв, які по великому рахунку зараз не мають юридичної сили. А де гарантія, що коли або навіть під час інавгурації, або зразу після, не будуть ще серйозніші заяви? Або ці заяви, які видавалися смішними і нереальними, вони почнуть реалізовуватись. Да? І тут ми бачимо одну цікаву річ, що за декілька тижнів, за місяць, мабуть, до інавгурації багато експертів говорили про те, які ключові теми будуть для Трампа відразу.
Угу.
І я не пам'ятаю, щоб там була Канада, я не пам'ятаю, щоб там була Гренландія, я не пам'ятаю, щоб там була Проток, а вони є. Тобто ми бачимо зараз, як Трамп бачить світ.
Угу.
Він бачить не так, як ми.
Угу.
І він зараз демонструє такі серйозні речі, які, звісно, можна скинути, знаєте, шальок терезів тільки тому, що він завжди так себе веде, піднімає ставки, а потім їх понижує, отримує те, що хоче. Але зараз є той сигнал, який мені дуже не подобається, що Путін зруйнував міжнародне право, а тепер інші лідери потужних країн, в тому числі Трамп, демонструють поки що, ще не користуються, демонструють готовність жити без правил і користуватися правом сили.
Угу.
Да? А українська сторона апелює до міжнародного права, до справедливого миру на основі міжнародного права.
Угу.
Оце мене тригерить досить серйозно.
Пане Олеже, але разом із тим, от якщо в таких силових лініях розібратися, головних напрямках конфліктів, то, припустимо, Гренландія, про яку говорить Трамп, ну, вона вказує на пряме протистояння із Росією.
І з Китаєм теж, до речі.
Ну, навіщо інакше потрібна Гренландія Сполученим Штатам, як гарантія безпеки національної?
Ну так, але ж воно у нас вимальовувалось трошки по-іншому, що ну, в мене, можливо, в мене так склалося враження, що на наступний день після інаугурації Китаю буде непереливки, Путіну буде непереливки, і це будуть основні дві теми. Да?
Угу.
Ще лунало один із варіантів, що на першому місці все-таки буде внутрішня політика, там депортації, ще якісь речі, да? Але ж зараз воно якось розвивається трошки по-іншому, і тому зараз робити висновки, які будуть перші кроки, Трампа мені дуже важко, тому що він знає вже їх. Тут я не можу сказати. По Україні я впевнений, що в нього ще немає напрацьованого плану. А те, що він буде зразу після інавгурації робити, щось резонансне, це він точно знає, він це зробить. А що саме це буде, ми подивимося. З іншого боку, ще один елемент, який теж, ну я не хочу лякати глядачів, але це відволікає від нас поки що. Да? Оці заяви, які були, вони відволікали від України в медійному сенсі.
Пане Олеже, тоді давайте подивимося ще на інші можливості, скажімо так. От є рішення, так, будуть актори великої політики, як Трамп, щось робити напряму, так? А є можливості фінансові, збройні, ресурсні, які там в Україні є або будуть, які за один день, ну, не з'являються із повітря, які напрацьовуються. І от зараз щойно відбувся рамштайн, 25-й. Там йшлося про можливості і частково навіть про можливості окремо від Сполучених Штатів, так? Тому що одна із моделей робочих, які розглядали і на які був спрямований рамштайн, це як жити і як підтримувати Україну, якщо американська допомога стане трохи меншою, якщо американцям буде не напряму до України, скажімо так. Як ви оцінюєте підсумки Рамштайну?
Ну, якщо глобально, то це дуже потужний формат, який нас рятував насправді. Зараз він переходить в режим, теж непоганий, але він вже не буде історичним, цей рамштайн. Я от вже сьогодні вашим колегам неодноразово казав, що якщо згадати перші декілька рамштайнів, вони були проривними, вони були історичними, вони були краколомними, якими завгодно, ну вони були саме в такій конотації. Зараз це прощальний, по великому рахунку, був рамштайн, я маю на увазі кейс команди Байдена.
Угу.
І тому були великі очікування, до речі, були очікування, що Байден виконає свою обіцянку і передасть максимальну кількість озброєння на максимальну суму. А вийшло, якщо не помиляюсь, на 500 мільйонів.
500 мільйонів.
Да?
Це не 6 мільярдів.
І да, а залишилося, ну, скажімо так, перейшло до Трампа 3,8 мільярда. Да? І що буде робити з ними Трамп, є декілька сценаріїв, але все одно це теж час. Тому це очікування, воно не виправдалось. З іншого боку, це був
Але в сумі, от якщо ну, всі країни підрахувати, це правда дуже потужна допомога наразі.
потужний. Так,
І Британія, і Німеччина, здавалось би, навіть вона має таку хитку дещо позицію, скажімо, тобто хочуть опозиціонери допомагати більше, чи там партнери по коаліції, а Шольц це ніяк не погоджується. Втім, сумарно українські партнери дуже допомогли Україні.
Норвегія, до речі, теж дуже потужно, найбільшу допомогу в своїй історії, якщо не помиляюсь, Україна дає. Тобто сумарно, да, але ж я просто казав про американську складову.
Угу.
Вона не була такою, як хотілося. Бо уявіть собі, якби це ще було там ще 3 мільярди, це було взагалі супер, тим більше, що це на наступний рік у нас був би такий гарний загашник, тому що він буде рік непростий, хоча в нас простих років немає. З іншого боку, дуже важливо, що напрацьовано 8 коаліцій, яких горизонт планування 27-й рік. Тобто ці структури, ці групи країн, які працюють по конкретному напрямку, я вважаю, що це дуже класна тема, тому що не всі країни можуть надавати нам ППО, не всі країни можуть розміновувати, але ті, що можуть, вони працюють, і у них є горизонт планування середній, скажімо так, це 27-й рік.
Угу.
Це не можна.
Пане Олеже, а от можна ось ця тема, вона така, ну, дражлива трішки, я думаю, на неї зараз звертають увагу українці, коли звіти читають, спостерігають за ними із Рамштайна. Оцей 27-й рік – це перспектива невпинної гарячої фази війни до 27-го року, чи це дооснащення української армії до якихось необхідних безпекових стандартів тоді, коли уже будуть переговори?
Ви знаєте, гарне питання, і спробую швиденько відповісти. Справа в тому, що чомусь всі програми, які стосуються України в фінансовому плані, в військовому плані, чомусь у них 27-й рік. Можливо, це тому, це не говорить про те, що війна буде весь цей період. Я думаю, ні. Просто що, мабуть, є якісь основи для того, щоб вибирати цю середню перспективу. І вона не повинна нас лякати. Я думаю, навпаки, вона повинна зараз нам подарити віру, що певний період, навіть такий невеликий, да, Україну не збирається кидати, збирається їй допомагати. А те, що, наприклад, НАТО починає перебирати на себе координаційні функції, це говорить про те, що рамштайн, і, до речі, в лютому буде чергове засідання, да, планується, що рамштайн не залишиться на самоті, навіть якщо Сполучені Штати не захочуть бути координаторами.
Угу.
Да?
Угу.
І це дуже гарний сигнал. Все-таки Рютте починає говорити, поки що говорити зрозумілими для нас тезами, да? Що Україну треба зробити сильною, Україна має в перемовини заходити сильною. Це перекликається з тим, що озвучує президент на всіх майданчиках. Маю на увазі президент України. Тому він не є проривним, але він і не є якимсь провальним, він корисний на нинішньому етапі. І це продовження, тяглість успішної роботи цього формату. Не можна казати, що рамштайн себе вже вичерпав. Ні, він просто переростає в якісь інші форми співпраці і координації стосовно допомоги Україні.
Пане Олеже, але перевага Сполучених Штатів в тому, що дуже великий бюджет, дуже великі можливості і одна точка ухвалення рішень. Ну так, їх дві всередині влади, щонайменше, так, Білий дім і парламент, але в будь-якому разі це один уряд Сполучених Штатів Америки. В Європі, в НАТО дуже багато різних країн, яким доводиться між собою координуватися. Для багатьох рішень потрібен взагалі консенсус. І от ми бачимо зараз, ну, не сумніви, але певні різночитання все одно з'являються. Конкретна історія. Канцлер Німеччини Олаф Шольц блокує новий пакет допомоги Україні на 3 мільярди євро. Стверджує це Шпігель. Йдеться про 3 додаткові батареї ППО «Айріс-Ті» із боєприпасами, керовані ракети для «Петріот», 10 колісних гаубиць і артилерійські боєприпаси. За даними видання, глава МЗС Анналена Бербок та міністр оборони Борис Пісторіус запропонували виділити ці кошти для термінової військової підтримки України іще до виборів у Бундестаг 23 лютого. Однак у канцелярії Шольца, як стверджує видання, заявляють, що вже закладені 4 мільярди євро на військову допомогу Україні у 2025 році є достатніми. За інформацією видання «Шпігель», Шольц також не бажає погоджуватися на новий пакет, щоби не ставити майбутній уряд перед доконаним фактом. Із внутрішньополітичних німецьких міркувань мені абсолютно зрозуміло, чому він так робить. Але ми ж дивимося з української позиції, і у нас, ну, в нас є такі сусіди, як Угорщина і Словаччина. Ми розуміємо, що там відбувається і що буде відбуватися, принаймні найближчим часом, до якоїсь перспективи виборів. Ми бачимо, що коли президентські вибори замайоріли десь там на горизонті у Польщі, що за риторика зараз уже з'являється у кандидатів навіть від партії «Право і справедливість». Дуда абсолютно підтримував Україну весь час. Наразі кандидати, які підтримуються їхньою ж партією, вони заявляють уже абсолютно радикально інші речі, що нема що робити в євроатлантичних структурах Україні, бо і далі там не вивчила історичні уроки. А Німеччина, як ми бачимо, теж перед своїми виборами продовжує от ці коливання, вагання. Хотіли би допомогти більше, хоча допомагають серйозно. 4 мільярди – це відчутна дуже сума. Але все ж таки ні, каже канцлер. Що із цим робити і яка в цьому плані перспектива перед Україною?
Ви знаєте, ми не можемо дивитися не україноцентрично, і не може нас це не турбувати. Скажу тоді цинічно, так як і думаю, що на українському горбу дуже багато політиків хочуть в'їхати в свій політичний конкретний рай. І це і в Польщі, те, що ви казали, і це і в Угорщині, в Словаччині, і в Німеччині. Шольц, по великому рахунку, ну, ми йому вдячні. Він дуже багато чого зробив, мало чого не зробив, але дуже важливого, я маю на увазі.
передачу нам відповідних ракет. Але, скоріше за все, він канцлером не стане, але з політики він теж не піде. І зараз він намагається грати в канцлера. Я не впевнений, що він буде канцлером, канцлером миру так званого. Да? В Німеччині великий є запит на те, щоб не допомагати, да, в певних колах. Є запит на Путін Ферштейн, да? Це є. І тому Шольц давно вже був помічений в тому, що він хоче грати на чужому полі, хоче перетягнути до себе виборців з тих, хто є зараз суперниками, да, для нього. Чи вдасться йому? Ну, десь вдасться, але це не дасть йому перемоги. Той, хто може прийти на його місце, теж не буде Санта-Клаусом, який буде виконувати всі наші бажання, тому що зараз у нього дуже класна риторика, україноцентрична навіть риторика. Знов на нашому горбу катаються. Ну, вибачте, так воно і є. І Україна зараз, те, що ми колись мріяли, зараз воно має іншу іпостась. Ми дуже раніше казали, про Україну не говорять, Україна не є фактором. А тепер ми вже є таким фактором, що нам від цього знову ж таки не завжди переливки. Да? Тому, коли прийде новий канцлер, він буде сміливіший, ніж нинішній, але він буде теж заручником коаліції. І ми до цього маємо бути готові. Рожевих окулярів нам не одягнути вже, я думаю, найближчих 10 років. Ми повинні дуже реалістично ставитися до того, що відбувається в світі. Світ думає про себе. І якщо вигідно на нашому горбу кудись заїхати, вони обов'язково заїдуть, навіть якщо це друзі.
І дуже важливо, мабуть, в цьому плані розуміти, що прагматично ми можемо отримати для себе, що ми можемо запропонувати і цим бути привабливими нашим партнерам, як, наприклад, в Рамштайнському зрізі інвестиції в українську оборонну промисловість, що потенційно може бути потрібне Європі для переозброєння, тому що українська промисловість здатна виробляти більше, ніж виробляє тепер. Але це тема іншої розмови. Дякую дуже, пане Олеже, за сьогоднішню зустріч.
Дякую вам.
Олег Лісний на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.
Житловий комплекс Окленд. Новий сучасний комплекс комфорт класу.